Привет. Мы с папой.
Ти з мамою, Лєра. <laughs> Привіт!
Привет.
Як тебе звати?
Лека.
Привіт, мене звати Лєрка?
Да.
А мене звати Катя. Я рада вас вітати на своєму каналі. Katia and Lera. Я скупилась в магазині PRIMARK в місті Утрехт. Зараз покажу, що купили. Точніше, що я купила. <laughs> Це, знаєте, по звичці кажеш, що купили, тому що ми були разом з Лєрою, а я була одна. І це для мене якось було нереально круто, тому що дійсно мені ніхто не казав мама, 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 мама 100 мільйонів разів просто. Година в автобусі, тишина, спокій, в магазині спокій, прогулянка спокій, бігати не треба ні за ким. Просто собі йдеш і кайфуєш від цього всього, від цього міста, від краси, від насолоди цього міста. Ну, дуже круто. Тому зараз покажу, що купила, тільки купляла в магазині цьому, більше нічого не купляла. А, ну ще я цукерки купила, такі, типа кіндер. Ну це так, просто думала, що нічого більше не куплю, тому зайшла ще туди купила. Це з самого початку було. Зараз показую. Так, назва магазину. Давно про нього знала, але поруч нема, тому нічого не купляла. Я скупилась на 46 євро 90 центів. Думала, що візьму одну-дві речі, а вийшло все як завжди. Там три поверхи, навіть чотири, здається, поверхи. 0, 1, 2, 3. Так, чотири поверхи. Ну, дуже багато. Для мене він дуже схожий на Сінсей Україна. От я коли ще бувала раніше в Україні, то це Сінсей. А зараз я знаю, що в Сінсеї дуже багато ще такого для дому, і текстилю, і подушки. Хоч я зараз не була в Сінсей, але бачу огляди дуже багатьох блогерів. І дійсно дуже схожий для мене цей магазин на Сінсей. Тому прям от один в один, наче побувала, знаєте, на огляді, як у блогерів з України зараз. Дуже схоже. Ну, мені дуже сподобалось. Я б там багато чого купила, я міряла, але розуміла, що мені це не потрібно. Це просто, знаєте, як хочеться, хочеться, ти собі просто кайфуєш, ходиш, дивишся, і ти поки підіймаєшся на цей третій поверх, на четвертий поверх, ти всю цю красоту бачиш по ескалатору, і ти не можеш зупинитися, ти просто заходиш туди і купляєш. Ну, на це і розраховано, звісно, що жіночий відділ на першому поверсі, на другому, а чоловічий аж на останньому, а між ними ще дитячий і все, що для дому. Тому просто руки брали. Я себе дуже зупиняла, я просто проходила повз багато вітрин і просто брала те, що типу, більш-менш необхідно. Показую.
Так, на 47 євро. Ось такі дитячі лосінчики, штанішки. Тут дві штуки в комплекті було. Коштує 3 євро 80 центів. Не знаю, видно чи ні. 3,80. Розмір ось на такі, але Лера худенька, тому для неї навіть трошки завеликі трохи. Ну, підросте. Так, потім, звісно, оці окуляри, які ви вже бачили, 2 євро, це для Лєри. Потім для Лєри ще тут десь двоє шортів ділися. Для Лєри ще були двоє шортів, кожні по євро 80. Зараз знайду, покажу. Потім це для мене шорти на літо. Такі і ще колір чорний. Кожні по 8 євро. Одні і ось другі. Звичайні взагалі-то. Приємні на дотик. 8 євро, розмір підходящий, гарно сидять, я все приміряла. Потім такі лосинчики, розмір Елька. Лосінчики по 4 євро. Взяла, тому що дуже гарна ціна. Для дому і так вийти десь тут погуляти трошки, ну, дуже добре. Потім такий топік. Ну, це більш для дому я собі взяла сіренький, такий розмір М, щоб було трошки вільно так, тому мені нормально. І такі шортики для дому чи для сну теж 4 євро, розмір L. Такі приємні на дотик, вони такі, ну, добре тянуться, тому дуже-дуже добре. І потім три ще ось шорти. Ось шорти знайшла Лєркіни. Вони були завернуті в футболки. А ці шорти трошки більше, євро 80 ціна. Ось, євро 80. Такі на літо в самий раз. І другі трошки менші по розміру, бо вони такі і тянуться добре, але я думаю, що візьму за великі, то може влітку і не походить в них, а так, наче непогано. Так, і три футболки. Кожна по 3 євро. Ця голуба, ця така теж голуба, але з принтом трохи. І ця зелена. Так, такі покупочки були. Я дуже задоволена і покупками, і прогулянкою, і взагалі просто вдихнула, як то кажуть, життя таке, знаєте, насолода просто була. Просто прогулянка, насолода. Тому дуже сподобалось.
Сьогодні готую я окрошку. Готую на курячому бульйоні. Вже відварила курячий бульйон, м'ясо охолоджене, і бульйон стоїть у холодильнику. Нам потрібна відварена картопля, редиска, цибуля, яйця відварені, огірок, Все це будемо нарізувати мілко, додавати в курячий бульйон і потім вже згодом додамо сметану. І ще головний інгредієнт, якого тут немає, це буде в нас ковбаски кабаносі. Вони згодом будуть у відео. Все це перемішуємо і насипаємо собі в тарілочку. І додаємо згодом сметанку. Дуже смачно виходить, дуже полюбляємо окрошку на курячому бульйоні з куриним м'ясом. Дуже смачно.